Всім привіт, слава Україні! Проїжджав я біля своєї пшениці, вирішив зняти, показати, таке коротеньке відео зробимо. Що сюди вліплю, може не знаю, що вліплю. Як гречка зійшла. Звісно, зійшла вона хреновато, бо дощів немає, але, але нічого. Ну, пшеничка, в принципі, непогана. Можна сказати, от, якраз мені по пуп. Метр. Метр з чимось точно її, метр десять десь висоти. Це, рахуйте, майже без дощів. Трошки, трошки там дощі щось були весною. Як весною? В квітні місяці, на початку квітня. А травень цілий без дощів. Так, от тут, не знаю, видно, не видно. От, от якраз я на середині стою по праву сторону, от сюди от сорт сталева, а сюди от, видно, чуть це, це чуть нижче. Це Бог його знає, коротше, який то сорт. Якийсь, якийсь, коротше, якийсь є. Що за сорт, чорт його знає. Так, це трошки понижче буде. Е, і не так вона ще колос вибила, сталева от уже колос гарно вибила. А ця, ця ще не вся. Не знаю, що там далі робиться, туди ближче до центру. Пробую зайти всередину, коротше. Це тільки, тільки більш-менш так починає бити. Бити колос. Тут, я навіть бачу, тут цей е, помість. Тут не, тут не один сорт пшениці. Тут а, два сорта, як мінімум. Того, що, того, що одна, як ми бачимо, з вустям, і є ще без вустя. От. Отак от. Коротше, якось так. Нічого. Мені, мені би мої все одно не хватило. Досіяв цею. Не знаю, може, цею на другий рік сіяти не буду, того що ну його нахер, коротше, такою фігньою сіяти, якоюсь непонятною. Е, зберу свою. Е, це в мене вже виходить друга репродукція. Того, що я купляв еліту, того року була перша. Першою репродукцією посіяв, то є вже друга репродукція. Якось, якось, коротше, якось так.
Ну, що я скажу, пшеничка, в принципі, в принципі, не паршива. Дай Бог, щоб ще перейшов дощик. Я думаю, було б взагалі класно. Ой. Тут сусіди сою посіяли. Соя теж сходить, як, як, як я бачу, не дуже. Сходи просто. Ще похуже, ніж в мене. Якось так. Ну, сюди, певно, тут трошки, трошки гірше. На, не знаю чого, але на оцеві, на оцеві пшениця вийшла краще, чим, чим всередині. Нічого, дай Бог, щоб зібрати це все діло. Я думаю, що якийсь та й врожай буде. Так, ладно, зараз ще заїду на городи. Ще подивимося, що там на городах робиться. На одному городі пшениця, на одному на. Да, на одному городі можна рахувати, то один город. Е, ячмінь озимий, та йду ще покажу. І десь в кінці ще вставлю. Не знаю, почекаю ще пару днів, бо та гречка ледь-ледь вилазить. Десь пару днів почекаю, може трошки лучше гречка вилізе. Покажу, що там по гречці. Уже посіяв е, гектар шістдесят, коротше майже два гектари, гектар шістдесят і тридцять сотих. Ну, тридцять двадцять хай буде. Гектар вісімдесят. Ще гречки маю. Буде ціна, не буде. Не знаю, цього року е, серед моїх знайомих, хто займається, пробує, не скажемо, не займається, а пробує займатися якимось фермерством, бо я називаюся тяжко, що займається. Того, що у нас в країні займатися фермерством це дуже, дуже-дуже сложно. Практично, <laughs> практично, бляха, нереально. З цією всією херньою, що твориться. Ладно. Е, то гречку майже, не майже, а ніхто не сіяв цього року. Ніхто не хоче гречку сіяти, тому що багато в кого полишалося ще тогорічня. Е, ціна на гречку е, у нас весною була шість тисяч, її здавати майже ніхто не хотів. Ну, самі розумієте, за шість тисяч віддавати, то, то є, то є, то є вже, можна, можна сказати, все одно, що даром віддати. Так що в людей гречка ще лежить. Того й цього року ніхто почти не сіяв її. Я вирішив посіяти, я свою здав, у мене там було і сім чи вісім центнерів. З двох городів, з п'ятдесяти сотих я намолотив. Е- Здав того, що, того, що, того, що треба було гроші на цей. Треба було гроші на добриво, щоб е- внести, ну, внести якесь добриво під, під озимину. Так що прийшлося, прийшлося здати. Коротше, щоб кудись вложити. <laughs> Так, ладно, поки що все. Зараз переїду на город, на городі далі включуся.
Це на городі. Заїхав на город на озимий ячмінь. Такий от вигляд має. Вроді непогано. Ну, коротше, от я стою. Мені вище пупа. Може бути. В принципі. Так, якось так, коротше. Е, покажу ще потім по сходах гречки додамо сюди ще відео вліплю, щоб якесь трошки довше відео було. Ну, вроді показав все, що є по заміні ще гречку. Бо гречка щось так хреново сходить, що просто жопа. Покажу гречку. Так. Що ж, обіцяв, що покажу сходи по гречці. На городі дуже довго гречка не сходила, даже видно. Так п'ятами виходить. Там зійшла, тут зійшла. А це пішли дощі, коротше, і о, дивіться що. Погнала, коротше, вся гречка погнала. Сходи. Сходи практично перед те, що посіяв, та й зійшло. Я б сказав. Зійшла непогано. Дуже непогано даже. Зараз ще поле переїду. Я того там не був, відколи посіяв вже, певне, е- тижнів зо три точно, якщо не більше. В полі не був. Треба поїхати глянути, що там робиться. Так що, так що на городі гречка точно буде. Там ще картошка, кусочок посаджено, ну картошка тільки починає сходити. Подивимося, що з того буде. Картошка саджена на, на кінці цього, на кінці травня. Так, що ж, поки що все. Зараз я переміщуся на поле, там на полі ще включуся. Так, приїхав я на поле. Тут гречка теж видно, що сиділа дуже довго, дивіться. Тут де сухіше було. Тут де більше влаги було, дивіться, яка вже гречка.
Вже, коротше, можна сказати, сантиметрів по двадцять добрих є. Тут влага. Бережок, влага постійно в берегі, в березі, в березі є. А тут, коротше, тут тільки починає, тільки починає сходити. Ну нічого, я думаю, що результат повинен бути. Добре йти глянути, тому я сіяв по цьому, по, по цілині, так би сказати, тут навіть не, не горав і не культивірував. Теж посходила. Посходила, правда, бур'ян. Тут я лишив місце, кусочок спеціально для того, щоб... Думав, що цього куща якось, якось його випиляти треба приїхати. Не знаю, може літом буду мати трохи часу. Десь туди ближче. Ближче десь до цього, бляха, до липня. Бо зараз, зараз часу взагалі немає. Ну і свиріпа пішла, я не знаю, бляха. Треба подивитися, чи можна чимось, чимось цю йобану свиріпу по гречці забрати, бля, бо нахіра вона, дивіться, стільки, стільки свиріпи, бля. Ну, коротше, я думаю, що якщо градом не поб'є, то в принципі гречка повинна бути. Гречка повинна бути. Ячмінь. Дивіться, які у нас, які у нас зими хороші, що даже, даже ячмінь не вимерзає. Дивіться, який вже колос має. Скоро треба буде їхати молотити. До того року у мене ячмінь був посіяний. Стільки посходило. Якось так, якось так. Да, це дуже добре, що цей дощ перейшов, бо не було б, не було б цього дощу, то, я думаю, сходів було б в рази менше. Цього року хоч більш-менш погода радує, і слава Богу, що поки що нас гради минають боком, бо в людей, дивлюся, побило, блін, все, що тільки могло. У нас поки що тут сильних градів не було. Так що нам поки що якось, якось везе, коротше. Да, тут, бачите, де долина, де була, де, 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 де більше влаги, там, ну, вода, гречка, гречка нормальна. А оця тільки сходить. Тільки-тільки почала вилазити. Нічого, влага в землі є. Дощики непогані перейшли. Я думаю, вона зараз, зараз дожене.
Е, тут сіяв. У мене тут гектар, всього гектар шістдесят. Ну, викинемо цього кущака. Блядь, дві сотих. Е, получається, хоче гектар п'ятдесят, давайте рахувати, півтора гектара. Півтора гектара на півтора гектара я висіяв чотири мішка. Чотири мішка гречки, хай, хай мішку буде по сорок, по сорок, сорок два кілограми мішку, коротше. Рахуємо вісімдесят, вісімдесят і вісімдесят, сто шістдесят, ну, сто, сто шістдесят п'ять кілограм, грубо кажучи, сто сімдесят. Пішло в мене на півтора, на півтора гектара. сто сімдесят кіл. сто сімдесят поділити. Ой, що це вийде? Якщо на гектар десь п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, навіть шістдесят, навіть шістдесят кілограм, почти шістдесят кілограм, коротше. шістдесят кілограм на п'ятдесят, сто двадцять кілограм пішло. Получається сто двадцять кілограм на, на гектар. Трошки, звісно, забагато, але, але. Добре, <laughs> добре, що я стільки посіяв, бо, кажу, якщо б не було дощу, то б сходів було б в рази менше, набагато менше. То та після дощу вона, звісно, погнала, погнала прекрасно. Так, якось так. Що ж, поки що все. Я думаю, можна, можна завершувати це відео. Кому сподобалося, підписочка, ставимо лайк. Десь я потім ще буду в цій стороні, ще знімлю, покажу, що тут робиться. Бачите, ця сторона трошки хужа, бо тут, виходить, більшість глинка йде. Тут даже, даже, ну, типа, чорно, чорнозьому тут от такий от шар зверху, все остальне глина. Та сторона вже та долина, туди вже вона краща, а сюди от того року тут і ячменю не було. Перший рік, коли я забрав е, цю землю, е, я посіяв тут сою, тут сої не було ні хрена на цьому горбочку. Так само другий рік тут ячмінь був, ячменю не було. Ну, третій рік подивимося, що, що, що тут гречка дасть. Я думаю, що тут вона теж особо великою не буде, того що, того що земля З цієї сторони вона особо не родюча. Треба сюди щось вносити. Тут я під гречку теж нічого не давав. Сіяв її насухо. Не знаю, подивлюся. Може, може, возможно, може які, якісь внесемо по листу добрива, приїду і дам якісь гумати. Хай ну раніше, раніше докроплю сою, треба буде помити оприскувача і, і приїхати тоді цей. Тоді щось, щось можна буде внести по листові. Так, поки що так. Ладно, кому сподобалось, підписуємось на канал. Слава Україні, героям слава. На все добре.